Тисячі українців знаходяться в рабстві за кордоном. Про це свідчать неофіційні дані громадських організацій. Люди в пошуках кращого життя і гарного заробітку купуються на солодкі обіцянки вербувальників, які заманюють легкою працею, гарними грошима та пристойними умовами проживання. Але на практиці виходить все навпаки. В цьому на власному гіркому досвіді переконались тисячі людей.
Нас привезли в какой-то другой дом, уже смеркалось, и сразу же отправили в какой-то подвал. То есть там не было ни окон, там были матрасы, то есть там находились еще другие девушки. И от них мы узнали, что мы, по сути, попали в сексуальное рабство.
Це уривок з документального фільму «Життя на продаж». Його активісти демонструють у вінницьких навчальних закладах, аби вберегти молодь від подібної долі.
І цей проект покликаний для того, щоб показати молодим людям, що ж таке є ситуація торгівлі людьми, наскільки це є небезпечно, які наслідки для людини можуть бути в такому випадку, і саме головне, як убезпечити себе, що потрібно зробити для того, щоб подорож за кордон. Чи це буде просто туристична подорож, чи це візит до друзів знайомих, чи це одруження, чи це робота, щоб це було безпечно, щоб такі подорожі, візити, вони приносили користь і задоволення людям, а не великі-великі проблеми.
Як правило, в трудове рабство люди потрапляють через довірливість та неуважність, адже погоджуються на неофіційну працю та віддають в чужі руки власні документи. Як все ж таки влаштуватись на роботу за кордоном і не опинитись в неволі, теж розказує фільм.
Якщо ти влаштовуєшся через агенцію, з'ясуй, чи має вона відповідну ліцензію. Можливість офіційного працевлаштування за кордоном легко перевірити через гарячу лінію з протидії торгівлі людьми. Зроби копії усіх своїх документів, що стосуються поїздки, та лиши їх рідним або близьким людям.
Аби студентам краще запам'ятались правила влаштування на роботу за кордоном, активісти влаштували для них вікторину. Тим, хто повторив їх правильно, роздали призи. Молодь від лекції залишилась у захваті. Кажуть, час дарма не пройшов.
Ми на третьому курсі, такий вік. Далі нам потрібно обирати професії, почнуться ці пошуки працевлаштування. І хто його знає, кому ще попадеться і хто піде на який шлях. Тобто, щоб не потрапити на неправильний, на поганий шлях, то думаю, це саме було потрібно.
Если я хочу ехать ну, в страну, я не знал себя, как вести, ну, честно. То есть я не знал себя, как вести, а вот, ну, вот благодаря как бы, ну, вот этому как бы семинару я, ну, частично узнал, я, конечно, все не запомнил, но я теперь знаю, на что нужно обращать внимание, то есть по какому принципу я должен двигаться, какие документы собирать, вообще, что мне нужно узнавать, потому что, ну, Так, куда ты едешь, ну, не знаешь вообще, что делать.
Подібні заняття громадські активісти проведуть ще у 8 навчальних закладах Вінниці. Тим часом фільм «Життя на продаж» показують по вузах всієї України. Сподіваються, це врятує від трудового рабства не одного, адже хто володіє інформацією, той захищений.